Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Автошколи Таурус. Кожного разу, коли ми зустрічаємося з нашими учнями, починаємо проходити, в принципі, регулювання дорожнього руху, усіх чомусь викликає жах регулювальник. Навіть деякі досвідчені водії, коли бачать його на дорозі, це викликає у них щось типу паніки. Насправді все дуже просто. Тож давайте з вами розбиратися, будемо пристібати наші паски безпеки і погнали! Почнемо з того, що в принципі жести регулювальника вони діляться на, ну, можна сказати, на три групки. Перше, це коли він піднімає руку вгору. Наступне, це коли він буде простягати руку перед собою, але ми просто будемо його бачити з різних сторін. Відповідно, так або ж ось так. І третє включає в собі теж три жести, які між собою аналогічне значення мають. Це коли руки у нас в сторони, коли руки вниз або рука зігнута в лікті перед собою. Давайте розбиратись детальніше. Якщо регулювальник піднімає руку догори, це по суті також є у нас попереджувальним знаком про те, що ми зупиняємось, да, якщо ми на велосипеді рухаємось, тож воно схоже між собою, неважко запам'ятати. Наступне, якщо він простягає руку перед собою, ви рухаєтесь на регулювальника, ви малюєте для себе одну стіночку і ще одна стіна. Відповідно, в такому випадку ви куди можете поїхати? Так, чекаємо вашу відповідь. Правильно, тільки праворуч, тому що у вас тут стіна і перед вами стіна. Можна їхати лише в одному напрямку. Якщо раптом регулювальник стає до вас ось таким чином, відповідно, я завжди кажу, ви бачите перед собою зовнішню сторону ліктя. Раптом бачите зовнішню сторону ліктя, рухатись не можна. Будемо стояти. Далі. Якщо регулювальник повертається до вас ось таким чином із цим жестом, запам'ятовуйте, що відкрита спина або відкриті груди, про це трохи пізніше, ми також стоїмо, тому що рухатись заборонено. Наступний жест, точніше не жест, а так як він стає на перехресті, відповідно ось такий. Все те саме, просто ми з інших сторін його бачимо. Якщо він стоїть ось так, ну там чи так, ви для себе це сприймайте, для мене це кодова назва джекпот, можете для себе так само запам'ятати. Це означає, що ми можемо рухатися в усіх напрямках, в яких ми хочемо. Можна рухатись прямо, праворуч, можна рухатись отак от, ліворуч або за ним на розворот. Дуже важлива штука, що якщо ми будемо враховувати, регулювальник стоїть у нас в центрі перехрестя, то повороти ліворуч, розвороти ми робимо із заїздом за регулювальника. Наступний жест – це коли він стоїть ось таким чином. Відповідно, абсолютно таке саме значення буде, якщо він буде стояти ось так чи ось так.
Стоїть ось так. Знову ж таки, відкриті груди. Можете для себе це сприймати, як нібито він вас не пускає. Каже, не поїдеш ти сюди, стій на місці. Тобто рухатись заборонено. Так само, якщо б він стояв ось так. Рухатись також заборонено. Наступне, це якщо він буде стояти з руками в сторони, відповідно, ну, покажемо це руки вниз, для того, щоб трошечки розбавити. Руки вниз. Він стоїть таким чином, і ви малюєте від плеча до плеча також стінку. Відповідно, з однієї і з іншої сторони від нього можуть рухатися, от якби ви рухались, да? Рухатись прямо і туди праворуч. І з цього боку автомобілі також можуть рухатись прямо і праворуч. Але в стінку, от сюди в спину регулювальника повертати заборонено. І заборонено виходить робити розворот. Тож можна їхати тільки прямо або праворуч. Наступна дуже важлива річ, яку ні в якому разі не можна забувати, інакше можна заплутатись, це трамваї. Трамваї у них є, ну, скажімо так, виключення або трошечки інше особливе правило. Вони рухаються завжди із рукава в рукав. І виходить, що в тій ситуації, коли у нас джекпот, і ми можемо рухатись в будь-якому напрямку, трамваї можуть рухатись лише з рукава в рукав або в зворотньому напрямку. Тобто, якщо я стою ось так, то трамвай може рухатись лише ліворуч. Відповідно, не зважайте на те, що інша рука знаходиться знизу, все одно рух йому дозволений, він може отак рухатись. Далі, якщо я стану перед трамваєм ось таким чином, то він також буде повертати тільки праворуч. Стану перед ним ось так, рух йому буде все одно заборонено. Якщо я буду стояти відповідно до нього ось так, або руки вниз, або рука ось таким чином, він може рухатись тільки прямо. Я маю надію, що наше це відео набагато легше для вас зробило сигнали регулювальника. У всіх будуть набагато краще після цього проходити тести. Не забувайте підписуватись на наш instagram, але, до речі, перед цим я вам дам ще один віршик.
Як рука стирчить уліво, проїжджай, як закортіло. Руки в сторони у копа, зупинись, інакше опа. Руку виставив до вас, повертати вправо час. Паралельно став по смузі, вправо й прямо їдьте, друзі. Як рука стирчить до права, їхати не має права. Руку звів він догори, зупинися і замри. Заїзд в спину і живіт, заборонений кульбіт.
Тож, ми дуже вдячні вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.